Що? Не може бути! Лінза універсальна, мультифункціональна за рахунок додатку. На підтримку Динамо Київ. Поки що це звучить як якась, як розрив мозку. А уявіть собі, який наступний крок від виробників led лінз. Тому, як завжди, буде цікаво, дивіться до кінця. Так, дубарь просто конкретний. Але саме цікаве ще у нас попереду. Дивимось, як світить дощ, тепле світло, туман, три тисячі кельвінів, жовте світло. В'їхав на трасу, холодне біле. В'їхав у місто. Притуши світло, його там не потрібно стільки. А як це все об'єднати в один флакон? Сьогодні про це наше відео. З появою bi led лінз усі зрозуміли, що якісне світло у нас на відстані витягнутої руки. Але з якістю світла зросли і вимоги до функціоналу самих лед модулів. А як це можна реалізувати в двадцять першому сторіччі? Звісно, за допомогою додатків і нашого смартфона. Мультифункціональність лед модулів реалізується за рахунок додатку. А ви спитаєте, а як встановити в фари з урахуванням того, що вони бувають різні? Вони бувають лінзовані або рефлекторні. І відповідь дуже проста. Такий модуль, який у нас сьогодні на тесті, має універсальне кріплення, а саме перехідні рамки, за рахунок яких такий модуль можна встановити в лінзовану фару, або у комплекті йде такий набір, це універсальне кріплення для встановлення в рефлекторні фари з цоколем аш чотири та аш сім.
Друзі, хочу зазначити, що таку роботу по встановленню bi led модулів можна зробити самостійно за нашою консультативною допомогою, якщо вона вам потрібна. А ми рухаємось далі. Bi-LED модуль, який коригується за рахунок додатку, це вже розрив мозку. А уявіть собі, сьогодні саме для вас ми покажемо, що за рахунок цього додатку можна коригувати не тільки bi led лінзою головного світла, а ще й противотуманкою. І все це буде відбуватися одночасно. Друзі, два слова про наші лед модулі, які сьогодні у нас у тесті. Це повноцінні три дюйми. Така лінза зазвичай має функцію ближнього і дальнього світла. Прогнозована потужність на ближньому п'ятдесят ват, на дальньому шістдесят. Елементарне підключення, а саме червоне і чорне – це у нас плюс-мінус ближнього світла, і голубе і біле – це підключення плюс-мінус дальнього світла. Полярність значення немає. Як ми вже зазначили, ці модулі мають мультиколор, а це означає, що ми обираємо кольорову температуру за своїм уподобанням від трьох тисяч кельвінів до шести. Другим нашим bi led модулем є противотуманний трьохдюймовий модуль з пасивним охолодженням. Наразі він має кріплення, яке є самим розповсюдженим серед існуючих. Він підходить до сотень моделей різних моделей автомобілів. Цей модуль має підключення відповідно до аш одинадцять цоколя та плюс два додаткових дроти. При бажанні їх можна підтягнути і підключити паралельно до нашого дальнього світла, для того, щоб під час включення дальнього у нас відкривалась шторка і він працював ще як дальнє світло. Лінза головного світла та відповідна лінза противотуманна. Подивіться, тільки що я вам розказав, а зараз покажу, наскільки елементарно підключається наше світло. Ближнє і дальнє світло, плюс і мінус. І тут все теж те ж саме. Через розйом ми підключаємо живлення до лінзи і оці два тонесеньких дроти підключаємо на дальнє світло.
Наші модулі підключені. Шановні хейтери, прийміть до уваги, всі bi led лінзи розраховані на те, що світла буде більше. І завжди ми від вас чуємо багато коментів з приводу, як задовбали ці яскраві лінзи. Друзі, прийміть до уваги, що якщо лінза відрегульована за стандартом, вона дивиться туди, куди вона повинна дивитися, то світло, незалежно від її яскравості, нікого не засліплює. А ми переходимо до оцінки яскравості та взагалі функціоналу самої противотуманної лінзи. Як завжди, заходимо в наш додаток і подивимось, що ми можемо отримати і як користуватися цим додатком. Цей додаток підключається автоматично після того, як ви його встановлюєте на свій Android або iPhone, або якщо у вас вже сучасна мультимедійна голова, вона, як завжди, на Android, ви туди можете встановити собі такий додаток і під час керування вибирати собі потрібний режим. Що у нас і як? У нас є момент, ми регулюємо яскравість світла і обираємо собі відповідну кольорову температуру. Прийміть до уваги, що я зараз стою, ви бачите, що світла дуже багато, але я спокійно з вами спілкуюся, це світло не заважає мені. Світотіньова межа у нас ідеально, наскільки це можливо. Світло рівномірне, широке, яскрава пляма по центру. Цифри трошечки зашкалюють, але головне, що у нас світло правильне. І це головний їх плюс. Вимикаємо нашу противотуманну лінзу і вмикаємо головну лінзу головного світла. Як ви бачите, ситуація ніяк не змінилася. Звісно, що головний модуль має більшу потужність, тому що в нього прогнозована потужність п'ятдесят ват. Додатковий модуль противотуманний тридцять.
Яскравість зросла, але я абсолютно спокійно можу з вами спілкуватися, мене світло не засліплює. Це треба розуміти, що головне, щоб скло було прозоре, світло відрегульовано і фари тримати у чистоті. Все інше питань немає. Знову ж таки, відповідно до регулювання. Збільшуємо яскравість на максимум. І знову ж таки, це у нас три тисячі, це приблизно у нас чотири триста, п'ять, шість тисяч кельвінів. З урахуванням того, що у нас двох чіп, ми, як завжди, по центру маємо отаку жовту смужку. Це називається оберація. Подобається вам або не подобається, це треба прийняти, тому що так влаштовані білед модулі. Якість світла оцініть, будь ласка, на своїх екранах. А давайте подивимось, як працюють два модулі одночасно. Є предналаштування. Сонячний день, дощ, туман, сніг, місто, траса, хайвей або дорога в горах. І швидке перехід, вибір по потужності. Друзі, наразі, якщо вас цікавлять саме цифри, яскравість світлопотоку в люксах, ви можете все це подивитися. У нас є відео на YouTube каналі. Посилання я залишу під цим відео.
Друзі, мінус дев'ятнадцять градусів морозу. Але ми хочемо вам показати те, що ви на іншому каналі не побачите. Дуже холодно, але завжди цікаво подивитися, як це світить, і вирішити для себе, чи потрібно мені це. Обов'язково напишіть своє враження в, знизу під відео. А зараз дивимось, як працюють наші противотуманки. Наразі тут тридцять ват номіналу. Це у нас чисто туманка. І давайте подивимось, яке тут дальнє. Оце ближнє або туманка, отаке дальнє. Давайте опустимось на рівень автомобіля. І отаке дальнє. В принципі, непогано. Вимикаємо, вмикаємо наш білед. Давайте подивимося, як воно. У нас темрява. Але ми маємо в руках такий прожектор, як у Прометея. Бачимо, що у нас відстані вистачає п'ятдесят ват. Інколи у нас люди хочуть лазер, але такого світла, в принципі, я б сказав, його достатньо, але комусь, може, треба більше. Отаке дальнє, ближнє. Отак у нас відрегульоване світло, ми їдемо. І отаке дальнє. Отаке дальнє. А зараз давайте спробуємо одночасно. У нас працює туманка, дальній туманка і дальній у лінзи. А зараз одночасно. Так. Так, ставлю і дивимось, як робить наш додаток, як він, як воно виглядає на око. Так, додаємо потужності. Так, п'ятдесят відсотків. Можемо отут прям п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто. Максимум. Зараз ми переходимо на нейтрально білий, хоча він більше жовтий, ніж білий. Що нейтральний, то, мабуть, отак. Так, і переходимо на жовтий-жовтий. Це якщо у нас туман. А якщо на швидку руку, то ми отак. Це у нас сонечко, це у нас почався дощик, це у нас туман.
Це у нас сніг. Чомусь він вважає, що треба жовтий колір, не знаю чому. Це ми їдемо по місту. І от наразі десь приблизно п'ять тисяч кельвінів. Виїхали на трасу. Це ми виїхали на хайвей. І плюс у нас ще тут є додаткові такі функції. Це наш стробоскоп. Не знаю, навіщо ця функція тут є, але хочете користуєтесь, не хочете не користуєтесь. Ну, якщо їдеш по трасі двісті, то можна, в принципі, таку штучку увімкнути і сказати, що хлопці, пропустить, поспішає. Друзі, як ви побачили, bi led лінзи вийшли на новий смарт рівень. Мало того, що вони універсальні, вони мультифункціональні. А зараз вони ще і працюють разом в унісон. Дивлюся я на оцю картинку і думаю, чим здивують нас виробники led лінз в майбутньому. Друзі, дякую, що були з нами до кінця. З вами був VAPILA Ігор та команда. До зустрічі в нових крутих відео. Пока. Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.